Друзі, доброго дня! Компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Volkswagen Passat B6 2007 року випуску з об'ємом двигуна 2 літра бензин. Автомобіль на автоматі, на дуже гарних 16 дисках. Авто має передні та задні парктроніки, додатково встановлена камера заднього виду. Автомобіль також має люк. Давайте глянемо, що у нас по салону. По салону у нас повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, мультируль, також є датчик дощу. Додатково встановлено мультимедіа Android з підтримкою CarPlay та навігацією. Авто має двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Салон в дуже гарному доглянутому стані. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку та безготівковий розрахунок. Чекаємо вас на тест-драйв.